Так, все, будь ласка, вже починаємо наш урок, літературне читання. Включайте, будь ласка, камери, в кого ще вимкнені, будь ласка, чекаємо.
А мне планшет.
Що?
Мне планшет на зарядку.
Нікусь, я зрозуміла це, добре. Будь ласка, отже, ми продовжуємо працювати з байками, так? І сьогодні ми знайомимося ще з однією байкою Павла Глазового «Неволя». Глеб, будь ласка, камера. Будь ласка, неволя. Так, ми завершуємо знайомлення з розділом сьогодні з байками. Так, сьогодні ми працюємо ще над однією баєчкою і, будь ласка, на наступний урок ми вже починаємо працювати над іншим розділом. На завершення цього розділу ми з вами, буде ваше домашнє завдання, одразу вам повідомляю. Ми обираємо одну із байок. Так, це у нас, ми з вами читали байки. Так, зараз назву їх швиденько, щоб ви... Так, отже, це була байка «Лебідь Щука Рак», це була байка «Вовк і кіт», «Снігир та Щиглик» і «Неволя». Отже, ви обираєте одну із цих байок і на наступний урок, це на вівторок, ви, будь ласка, її вчите. Будь ласка, і розповідаєте мені на пам'ять одну із чотирьох, будь-яку ви обираєте і вчите на пам'ять, і потім розповідаємо. Отже, сьогодні ми працюємо з байкою Павла Глазового «Неволя». Будь ласка, для початку давайте зараз з вами налаштуємося на нашу роботу. Як у нас мукає корівка? Так, будь ласка, як дзижчить оса? Так, як поганяють коня? Як говорять? Говорить так. А як поганяють, як женуть коня? Но, кажуть. Та йди кінь. Так, як співають пісеньку без слів? Мугикають, так? А ну помугикали. Так, якась цікава пісенька, яка вам дуже подобається. Як пищать пташенятка? Так, добре. А тепер подивилися, молодці, перед нами є скоромовочка. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поварять варенички. Будь ласка, який найчастіше звук ми тут чуємо?
Вам потрібно виконати
В, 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 В.
Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось проваряться варениченьки. Будь ласка, буковка ви, прочитайте. Звук ви найчастіше ми тут чуємо. Прочитайте спочатку про себе цю скоромовочку. І хто зможе швидше, будь ласка, піднімаємо ручку.
Можна я?
Давай, Денис.
Вердувала варенички, не що не заварили вареничків, не вередуйте варенички, ось повартись варенички.
Денис, не вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Вередували вередниченьки, що не зварили вареничків. Не вередуйте вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Будь ласка, хто ще бажає прочитати? Давай, Дімон.
Давали варенички, що не заварили,
Ну не варенички, читайте правильно слово.
виредували вереднички, що не заварили вареничків. Не вередуйте вередниченьки, ось поваряться варенички.
Варениченьки. Хто ще бажає прочитати? Ніхто, так? Добре, тоді вдома ще потренуєтесь почитати, а ми переходимо.
Я ще хочу.
Давай, давай, бо всі ж мовчать.
Вирадували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте вередниченьки, ось поваряться варенички.
Варениченьки. Давай, Злата. Варениченьки, молодець, дякую, Макс. Будь ласка, давай, Злата.
Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки.
Важкувато, важкувато, але хто швидше, Макс, давай, Зарецький.
Вередували варенички, що не зварили вареничків, не вередуйте вередниченьки, ось поваряться варенички.
Варениченьки, ось поваряться варениченьки. Ну, така складна скоромовочка, згодна. Так, будь ласка, ну, ще хто бажає?
Давід Тімченко, 100%.
<laughs> Давід Тімченко, а ну, давай.
Два варенички, що не зварили варенички, не видаєте вередниченьки, що ось поварять варениченьки.
<laughs> Молодець. Ну, дома ще потренуєтеся, добре, молодці. А сьогодні ми працюємо з вами ще з однією байкою під назвою «Неволя». Подивіться, будь ласка, отже, у нас є зображення. Ми бачимо малюночки пташок. От як ви гадаєте, чому байка називається «Неволя»? От як ви гадаєте?
Там держали птичку в дротяній клітці.
Тому що там
Мова буде йти, ну, про неволю, так? Про, мабуть, про птахів, які є в неволі. Будь ласка, давайте зараз з вами спочатку прочитаю я, потім будете читати ви. Неволя. Щебетуха ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звий собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мене тримали в клітці дротяній. Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестру, залишитись там, де я можу жити й щебетати сам. Бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота. Подивіться, будь ласка, хто між собою щебетав? Хто говорив? Ластівка?
Соловей,
Соловей та ластівка.
і соловей.
Та солов'я.
Ластівка, соловей та ластівка. Скажіть, будь ласка, яка між ними виникла розмова?
Що ластівка говорила солов'ю, щоб він жив не в лісі, а в місті.
Тобто живи так, як я, правильно? От живи, як вона сказала, звий собі не живи у лісі, а отут, де я. Звий собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Що відповів на це, будь ласка, їй соловей? Що не клич ти мене туди, в місто, до людей, правильно, тому що я зазнав тут горя і біди, тому що мене тримали у клітці дротяній, тобто тримали у неволі. І сказано, як він тут говорить, скільки днів пропало дорогих у ній, краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити і щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота. Будь ласка, ось така байка. Скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь на таке запитання. Як ви вважаєте, чому автор вибрав саме цих птахів? Ну, чому автор вибрав?
Бо вони гарно поють.
Що живе в місті?
Дуже ну, гарна.
Можна я? Бо вони гарно поють.
Ну, те, що гарно співають, згодна.
Можна я?
А ще, а ну, Даша, будь ласка.
Може, він одну із них держав у клітці.
Тому що вони не можуть жити разом, бо ну, тому що вони не можуть жити разом.
Їх можна тримати як тварин.
Тому він не вибрав.
А ще їх можна тримати як домашніх тварин.
Та жодна пташка не зможе з іншою пташкою жити разом. Але чому саме автор вибрав ластівку і солов'я?
Що в них дуже гарна.
Тому що вони живуть в різних містах.
Чому? Ну і ще, ну подумайте.
Тому що ластівка живе в місті, а соловей в лісі.
Може, він одну із них в клітці держав? Може, он одну із них в клітці держав?
Ні.
Подивіться, тому що ми знаємо про ластівку? Що ластівка завжди є гніздечко де?
В місті.
В місті, біля людини. А солов'ї – це пташечки маленькі, і зачасто солов'ї, те, що вони гарно співають, правильно, їх беруть у кліточки. А ще чому? Ану, Рінат, твоя думка.
Я просто прочитать хотел вот эти.
Так, і тому здається, що от ластівка, от згадуйте, от ми неодноразово говорили, що поки ластівка, вибачте, живе, ну, наприклад, поки ластівка не відчуває загрози, то вона залишається в тому місці, де вона звела собі гніздечко. Але коли вона відчуває загрозу, то вона навіть може покинути своїх малят. А солов'ї, ну, це такі невеличкі пташечки, так, які, ну, можна сказати, більшість часу, ну, от, так, вони живуть, ну, як би кажучи, в природі, так, але більшість таких пташечок, ну, беруть люди і саджають в клітки.
В лісі.
От дивіться, як він каже, краще гілка проста, аніж у неволі клітка золота. Скажіть мені, будь ласка, а в чому хотіла переконати солов'я ластівка?
Тому що в місті краще, ніж в лісі.
Краще сестра залишитися там.
Що краще жити, так, в місті біля людей, так, аніж десь там в лісі. Як вона говорила, прилітай, вий собі гніздечко і живи, і співай людям на втіху. Людям на втіху. Ну, звичайно, соловей з цим не погодився, тому що, звичайно, будучи і знаючи, що таке неволя, то краще ж, звичайно, жити на волі, як він сказав, десь там, де такого горя і такої біди немає. Добре, будь ласка, ще раз виразно читаємо нашу байку «Неволя» Павла Глазового.
Можна я?
Давай, давай, Рінат.
Щебетуха ластівка вчила солов'я, жив би ти не в лісі, отут, де я. Звий собі гнездечко, підшукай стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мене тримали в клітці дротяній, скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити й щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
А скажіть мені, будь ласка, а в яких рядочках цієї байки зосереджена мораль?
Де мораль?
Краще мені, сестра, залишитись там, де я можу жити.
Последних, последних, последних.
Бо на волі краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Щебетати сам, бо на волі краще гілочка проста, аніж у неволі квітка золота.
Краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота. А поясніть мені, будь ласка, от як ви розумієте ці рядочки? Краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота. Як ви розумієте?
Ну, краще жити одному самотньо, чим в клітці.
Краще жити в лісі, чим в не у волі, не
Чим в неволі, правильно, краще бути вільним, правильно, чим жити в неволі, коли ти не можеш милуватися цією красою, всією природою, яка нас, звичайно, оточує. Добре, будь ласка, давайте зараз спробуємо прочитати нашу байку виразно, це по-перше, і прочитати в особах. Отже, у нас є, хто головні герої?
Ластівка, соловей.
Ластівка і соловей.
Ластівка, Соловей і
Ластівка. Автор.
автор. Отже, автор, будь ласка, Яна Сергіївна, Соловей, будь ласка, Зарецький Максим, Ластівка, давай Даша.
Можна я? Можна я? Можна я?
Це, отже, щебетуха ластівка вчила солов'я.
Жив би ти в лісі,
Даш, не спи, ти ж ластівка, чого ти спиш сидиш?
А я жив би ти не в лісі, а тут, де я.
Даша, Даша.
звий собі.
Ну, звий собі, ну йде розмова зараз, це ще ластівка говорить.
Якась сиренка, бо я не хочу второй раз математику проводити.
Стріху.
Максим, я вибачаю, звичайно, Косигін, але звук треба виключати, коли ти говориш.
Та й співай, будь ласка, людям на потіху.
Будь ласка, давайте почнемо спочатку. Даш, зосередься, будь ласка. Щебетуха ластівка вчила солов'я.
Жив би тут не жив би ти не в лісі, а тут, де я, звий собі гнездечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху.
Соловейко мовив.
Ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди, там мене тримали в клітці дротяній. Скільки днів пропало дорогих у ній, краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити, щебетати сам. Бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Будь ласка, іще раз, Соловей Діма, Злата Бабич, Ластівка. Приготувалися? Щебетуха ластівка вчила солов'я.
Жив би ти не в лісі, а тут, де я. Звий собі гнездечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху.
Соловейко мовив.
Ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мене тримали в клітці дротяній. Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити і щебетати сам, бо на волі краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Аніж у неволі клітка золота. Отже, будь ласка, вдома ви ще почитаєте виразно, почитаєте, будь ласка, і пригадаєте, будь ласка, всі-всі-всі, будь ласка, наші байки, так? А ми з вами знаємо, що байка – це, будь ласка, хто мені нагадає, що таке байка? Це невеликий, переважно віршований твір, який має повчальний характер. Ми з вами познайомилися із такими байками, ну, у вигляді текстику, так, це «Собака та м'ясо», але у вигляді у невеличких віршованих таких, віршовані такі байки, це в нас «Лебідь, щука, рак», «Вовк і кіт», «Снігир та щиглик» і «Неволя». І «Неволя». Будь ласка, отже, ви ще раз вдома перечитуєте, повторюєте ці байки і обираєте одну із байок і вчите її на наступний раз на пам'ять. А зараз ми попрацюємо з вами з нашим зошитком. Відкриваємо, будь ласка, зошиток на сторіночці, будь ласка, 42-43. 42-43. І, будь ласка, давайте виконаємо такі завданнячко. Поясніть, будь ласка, значення поданих слів. Джигунець. Джигунець. Що це таке, Діма?
Балатун легковажний.
І ще раз.
Баламут легковажний.
Я сделал.
Ну, тобто це джигунець, це легковажна якась людина, правильно? Легковажна. Андрюш, ти вже зробив?
Я все сделал.
Ну, добре, якщо зробили, будь ласка, перевіряйте, доповнюйте. Далі, ятір. Що таке ятір? Діма.
Знаряддя для рибної ловлі.
Так, знаряддя для риболовлі.
Неволя – це відсутність свободи.
Так, неволя – це відсутність свободи.
Запишіть. Джигунець – це у нас іще раз, це хто?
Баламут. Легковажний.
Легковажна людина. Якір – це знаряддя для риболовлі. Неволя – це що?
Відсутність свободи.
Відсутність свободи. Правильно, записали. Далі, до поданих слів, друге завданнячко, добери, запиши синоніми. Мудрагель.
Мудрець, мислитель.
Мудрець, мислитель, згодна. Ну, чого ти сидиш?
Борсатися – це пручатися, намагатися вирватися.
Борсатися, так, це пручатися, намагатися звідкись вибратися.
І щебетати – це цвірінькати, співати.
Цвірінькати, співати. Дякую, Дімо. Ну, а я ж вам не задавала начебто це. Чому вже виконали? Чого ти сидиш? Пиши, в тебе немає визначення. Отже, ще раз, мудрагель, це що? Будь ласка.
Мудрець.
Тресь?
Це мудрець, так? Ну, мудрувати, думати, борсатися, це що?
Намагатися.
Намагатися звідкись вибратися і щебетати,
Цвірінькати.
співати, цвірінькати, так? Далі.
А що таке мудрагель?
Мудрий чоловік.
Мудра людина, мудрець. Далі, запиши слова, що характеризують персонажів байок Снігур, Щиглик та Неволя. Який був Снігир?
Бідний.
Так, ну, крім Діми, що, більш ніхто не працював з цією байкою? Який був Снігир Зарецький?
Бідний.
Бідний, добре, Щиглик Зарецький який був? Охарактеризуй Щиглика.
Щиглик був радість.
Самоуверенный. Злий.
Жвавий,
Який Давід
жвавий.
Або
Ушаков?
Злий.
Задира.
Задирака, правильно був. Ластівка яка була? Ми тільки що прочитали.
Щебетуха.
Яка?
Щебетуха. Щебетуха.
Щебетуха, а соловей?
Зазнав колись горя й біди.
А, ну так, бідолаха можна так назвати, так? Ну, то який зазнав колись горя та біди, так? Який жив у неволі, згодна.
Це.
Будь ласка, вдома ви читали байку «Снігир та Щиглик». І давайте пригадаємо, як авторка Олена Пчілка ставиться до свого персонажа Снігиря. Вона йому співчуває, вона його
Співчуває.
Співчутливо, співчутливо.
схвалює, вона його висміює та гостро засуджує.
Співчуває.
Так, вона йому співчуває, вона йому співчуває.
Співчуває.
І, будь ласка, останнє п'яте завданнячко, перед вами книжечка є, будь ласка, давайте скажемо, яка ж мораль байки «Снігир і Щиглик»? Яка тут мораль байки?
Снігир щиглик, ото тобі, козаче, із лишенька чужого, із горенька тяжкого, не смійся, не бораче.
Лисенька тяжкого, засміться небораче.
От тобі, козаче, із лишенька чужого, із горенька тяжкого, не смійся, небораче. Ніколи не можна сміятися із горя, із лиха чужого, тому що бозна його хто знає, що може трапитися із тобою. Так, і, будь ласка, яка у нас мораль байки Павла Глазового «Неволя»?
У неволі краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Клітка золота. Краща гілочка проста, аніж в неволі клітка золота.
Золота.
Насправді краще бути, робити щось, ну, простеньке, щось поступово, пізнавати, творити, мати, аніж одразу зробити, ну, там, щось таке грандіозне, отримати, а це все буде, як би кажучи, ну, рахуватися як неволя. Тому, звичайно, краще щось мати простеньке, або йти до своєї цілі, досягати чогось кращого, нового, аніж легким способом отримати це все і потім бути комусь винному чи ще щось. Отже, скажіть, будь ласка, завдання вам зрозуміло? Ви на наступний урок, це аж буде у вівторок літературне читання, ви обираєте будь-яку із чотирьох байок, з яких ми знайомилися, і вчите її на пам'ять.
Так.
Урок ми починаємо із слухання ваших байок, які ви вивчите на пам'ять, і потім переходимо до вивчення вже нового розділу, який буде мати назву «Пізнаю себе і світ», де ми будемо читати оповідання та невеличкі текстики. Отже, на цьому наш урок з літературного читання підходить до кінця. Я говорила, що я буду проводити ще один урок математики, але добре, я вам даю подарунок. Так, на сьогодні у нас по урокам все. Будь ласка, виконуйте домашні завданнячка, відпочивайте і будьте у безпеці. Домашні завдання всі зрозуміли?
Так.
Так.
Англійська мова, текст читаємо на відеозв'язок. Дякую, Давід Коршаков вже надіслав. Математика, задача і вирази. Українська мова, вправа, будь ласка, в якій потрібно прикметники поставити по родам. І літературне читання, обрати будь-яку байку і вивчити її на пам'ять. Все, гарних вам вихідних, гарного відпочинку, до побачення, до понеділка. Все, обіймаю
Гарних вихідних!
До
вам також.
Всім гарних.
побачення.